Я думав, як мені. Ну, просто в тебе був такий гидотний період, але ти тримався мужньо. Знаєш, у моєї сім'ї є традиція. Коли хтось помирає, ми висікаємо ім'я на камені і кидаємо у річку. Це почав мій прапрадід, коли його син загинув на війні. Я, до речі, так прощався зі своїм псом. Розумієш? Не знаю. Але це допомагає. Трішки. Я знаю, це звучить як якась дурня, але можеш сказати пару слів. Чи хочеш, постоїмо тут трішки, мовчки. Потім кидай.